VoltPolska. Sinus Pro тисяча. Unusual. Казали, не заряджається від мережі. Але він же не працює, а не тільки не заряджається. От як людям так можна вірити? Судячи по пульсаціях на виходу, в нього є проблема з силовим мостом. Видно пульсації. А він не заряджається від мережі. Отак ремонтуй. А потім чому так дорого? Всередині тут вже пороблено, видно виламана кнопка. Це є кнопка якраз включення заряду, включення-виключення заряду. Але біда точно не в тому. Також видно, що тут щось покращували. Решта ніби все поки що виглядає цілим. І дивимося на осцилограф. Зразу зрозуміло, що синуса немає, тобто як мінімум два плеча перетворювача не працюють. От тобі і нема зарядки. Вишпортую собі з гробіка силовичок по п'ять транзисторів в паралель, один запасне місце є. Ось такий силовий міст, гаш, гаш-міст, так як я то називаю. Ще не паяне, це дуже добре. Давайте розберемося, наскільки йому хижо. Значить, це гейт. Тут добре. Тут воно йде аналогічно добре. І тут добре. І тут добре. Тобто силова частина не пробита. Нам прийдеться розбиратися з блоком керування. Тут транзистор десь на заводі трохи засверлили, але це не біда, це тільки поверху. Дивно, ще резистори перевірити, може хіба десь щось відгоріло, хоча на вигляд все ціле, паленим не пахне. Цікаво. Ще трохи чаруємо і бачимо, що воно працює. Це зараз робота від батареї. Включаю мережу. Мережа включилася, пішов байпасом, видно, напруга на батареї чуть піднялася, але це не є зарядка. От тепер він працює, але не заряджається, так як написав власник. Зарядити його можна, треба відновити те, що поламане. Ось пішла зарядка, включилися вентилятори. А чому він падав в помилку? Тому що людина полізла туди, де не розуміється, і зробила то, чого зробити не треба було. І зробила це неправильно. Тому воно і падало в помилку, тому в нас і не було синуса, і були пульсації. Як бачите, зараз і лампочка світиться рівномірно, відповідно, ось на батарейку ми перейшли, відповідно, немає сенсу навіть підключати осцилограф.
Отак, не лізьте, якщо не знаєте, куди і для чого ви це робите, блін. А ось і перша причина дефекту. Тобто вилетіла пружинка, десь вона каратнула і попалила керування. Пружинка з кнопки виламаної, через яку немає зарядки. А для чого ставили регулятор інший? Напевно, хотіли, щоб вентилятор включався не при нагріві, а при нагріві виключався. Тому що поставили на сорок градусів. Тут, по ідеї, має стояти на вищу температуру, але має стояти нормально розімкнутий. Один йде нормально замкнутий по живленню на сто двадцять п'ять градусів. Коли йде сильний перегрів, коли, наприклад, вентилятор вийшов з ладу чи закриті вентиляційні отвори, він обесточує інвертор і не дає йому згоріти. А ось цей нормально розімкнутий вмикається, коли піднімається температура. Тобто, коли йде велике навантаження, коли радіатор нагрівається, він має тоді ввімкнути вентилятор. А поставили нормально замкнутий, відповідно, вентилятор стартує зразу, а при нагріві до сорока градусів під навантаженням вентилятор вимикається. Не лізьте в техніку, якщо не розбираєтеся в ній, блін. А, старий знайомий, пахне шинкою вудженою, десь стояв на дров'яному опаленні. Він підключив акумулятор, не реагує на включення від акумулятора, від мережі теж ні на що не реагує. Він був в мене. Коли він був в мене? Він в мене був третього місяця, весною. Він був в мене з проблемою, що не заряджається, його робило пару людей, не зробили. Мною був зроблений, відтестований і поїхав. Судячи по порваній гарантійній наклейці, вже хтось дивився, що я там наробив. Давайте глянемо і ми повторно. Пам'ятаю його добре, бо він мені попив крові добряче. І проблема була в схемі керування. Силова частина була ціла, тільки поки знайшов, роздуплився, причому після того, що вже було перекопано, то було весело. Запобіжники цілі, напруга акумулятора присутня на платі, транзистори не постріляні, тому поки що трохи виглядає як мінімум дивно. Десь тут в мене мав бути стабілізатор. Він є десь ось тут. І хочу подивитися, що є на ньому. На ньому тут нема нічого. А має бути чи ні? Треба розбиратися зі схемами включення. Чому нема реакції на кнопку жодної? Схеми на нього повної немає, тільки то, що я собі десь змальовував. І змальовував я зовсім не ті кола. Тому що, як правило, проблеми в них йдуть або по силовій частині, або по А В Р з релюшками рідше, або по керуванню. А от кола запуску ніколи з подібною проблемою не стикався, буду розбиратися зараз. Фізично кнопка жива. Давайте глянемо, чи приходить на неї напруга.
І напруга дванадцять вольт на ній є. І видно пропадає. Дуже дивно. Получається, процесор навіть не намагає. О, намаєш, а що це було? Щось пищить. Щось, якщо тримати кнопку, але не намагається включитися. Акумулятор той заряджений, він би мав, в принципі, стартанути. А ну тут на стабілізаторі глянемо, що відбувається. сім і п'ять вольта появляється, появляється п'ять. Він, собака, включився. А якого дідька? Він працює нормально. А чого він не включався в людини? Чому він не включався в мене? Що це таке було і для чого? І головне, як я маю його ремонтувати? Подивлюся на предмет мікротріщин і холодних пайок. Цирк на дроті. Перетряс переглянув, і я не бачу жодних проблем. Він має автостарт від мережі. Тобто проблема точно не з кнопкою, не з дротами від кнопки. І лишається плата. Але ви самі бачили, нічого не робив, прямо при мені включився. Відсиріло щось, ну але ж в дорозі було, воно би не мало де висохнути. Ще термодатчик десь бовтається, треба причепити його. І воно працює, і будь мудрим. А це Kemot. Його два роки тому віддали мені на деталі, тому що два майстра до мене і я його зремонтувати не змогли. Пройшов якийсь час, я його зремонтував, ніби домучив, він в мене запустився і працював. Я ним користувався буквально місяці два, і він ні з того, ні з сього згорів. Погоріли транзистор, я їх поміняв, знайшов ніби причину, чому вони погоріли, ніби запустив, і він в мене попрацював півтора роки. І сьогодні я його зняв, щоб подивитися номінали термозапобіжників. Я вже в попередньому дублі, по-моєму, згадував сто двадцять п'ять градусів на відключення живлення, ось він є по перегріву, і сорок п'ять градусів нормально розімкнутий для включення вентилятора. Тут нормально замкнутий. І от я його розібрав, зібрав, він мені не працює. Гудить страшно трансформатор і перегрівається. Нічого згорілого не знайшов, сів, розбираюся, тикаю, на одному плечі немає генерації. І от ніби вже зробив, тепер ніби працює, вмикаю. Ось, і знов нормально працює.
Мікротріщини. Були в одному плечі, в другому, тепер в третьому, четвертому. Отак от просто розібрав, а він півтора роки працював. Я його не трогав, він успішно працював, поки я ще свій Sunsynk не підключив, бо кабелів немає до батареї. Це звертаюся до офіційних представників, котрі продають акумулятори і інвертори Sunsynk. Хлопці, а де взяти конектор? Як підключити батарею? Ну, то таке питання риторичне. І от е, знайшов ще одні мікротріщини, зробив, подивимося, скільки попрацює тепер. Цирк та й годі, як пороблено. А саме страшне, що коли він так глючить, він ричить, кричить, висаджує акумулятор, а в аварію не падає, перегріває і димиться в ньому. Ну і тоді вже, відповідно, горять і транзистори. Зараз от працює, зібрав. Постукаємо на вібрації. Хай погавкають ті, хто кажуть, що я неакуратно з технікою повожуся. От, ну все, тепер ніби працює, мікротріщин немає. Іду поставлю назад, поки не знайду чим підключити модний інвертор.